Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. На огляді у нас велосипед Gt Grade Elit. Рама зроблена із алюмінієвого сплаву 6061. Ось так зроблений задній трикутник. Верхні пера трішки прогнуті. Це зроблено для того, щоб він гасив мілкі вібрації. І як ви бачите, труби верхніх пер не приварені до підсидельної труби. Це також зроблено для комфорту при катанні. Труби рами гідроформовані, що надає можливість задавати різних форм труби. Шви заполіровані. На велосипеді є багато бонок зверху на рамі, на вертикальній трубі, на нижній, на вилці, також на верхніх перах. Велосипед можна використовувати для подорожей. Тут все приспособлено для байкпакінгу. Троси проходять ззовні рами, але вони повністю закриті і захищені від попадання бруду. І так розглянемо вилку. Вона тут зроблена із карбона, і це дуже великий плюс, так як якщо порівнянні з алюмінієвою, то в будь-якому випадку карбонова буде краще гасити вібрації. Алюмінієва вилка гірше гасить вібрації. Навіть сталева вилка з цим краще справляється. Саме ідеал, звісно, це карбон. Втулки на велосипеді від бренду Formula. І тут є такий дуже позитивний момент, що вони під вісь, передня і задня. Плюс в тому, що такі втулки мають високу жорсткість, але ще є дуже немаловажний плюс, коли ви, наприклад, знімаєте колесо для того, щоб камеру заклеїти чи то перевести велосипед, і коли ви його ставите обратно, то все працює відмінно в плані того, що тормоза не потрібно буде переналаштовувати, вони не будуть затирати, тормозний диск не буде затирати об гальмівні колодки, як це часто буває на системі з ексцентриковим механізмом. Обід алюмінієвий подвійний, бренд VTB. Гума на велосипеді бренду VTB гравійна. Призначається для їзди по асфальтованій місцевості та по підготовленій ґрунтовій. Кількість передач на Grade Elit 18, це 2 зірочки спереді і 9 ззаді. Трансмісія від бренду Shimano, клас Shimano Claris. Ось так виглядають дуали.
Передній перемикач. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Ведуча пара алюмінієва, довжина шатуна 170 мм, бренд FSA. Бренд FSA він належить бренду Cannondale. Якщо ви не знаєте, то бренд GT і Cannondale належить одному власнику. Розрахунок зубів на ведучій парі маленька 32, велика 48. Ланцюг КМЦ на 9 швидкостей і, як ви бачите, тут є замок і зручно знімати цепку для того, щоб її добре помити, а змастити її можна вже на самому велосипеді. Задній також Shimano Claris. Касета на 9 зірочок, маленька на 11 зубів, сама велика на 34. Ось як можете побачити, що задня втулка також під вісь. Палки, руль, винос, підсидельний штир зроблені із алюмінієвого сплаву. Фіксує підсидельний штир сидіння за допомогою болта. Сидіння стандартне, воно не жорстке, але там не суперкомфортне, відповідає даному велосипеду. Гальмівна система дискова механічна, бренд Tektro. Діаметр тормозних дисків переднього 160 і заднього також 160. Ось так виглядає. Gt Grade Elit – якісний велосипед. Тут чудова технологічна рама, карбонова вилка, втулки під вісь, система трансмісії від Shimano. Велосипед якісний, підійде для подорожей або для обичної експлуатації, але або по асфальтованій місцевості, або по підготовленим дорогам, тобто по підготовленим ґрунтовим дорогам. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. До зустрічі в нових відеороликах.